Війна внесла свої корективи в роботу Удайцівського навчально-реабілітаційного центру. На літній період вихованців евакуювали до Закарпатської області, в Нижньобистрівську гімназію. На той момент у закладі перебувало сімдесят два учні. А вже наприкінці літа дітей перевели до Прилуцького центру.
З двадцять шостого серпня вони перебувають у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі.
При цьому колектив працює, так?
Колектив працює. Зараз наші вихователі працюють із нашими дітками у Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі. Наші вихователі працюють. Учителі працюють дистанційно із всіма дітками нашими, в тому числі і з цими дітками, які в Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі.
Наразі в Удайцівському закладі тривають ремонтні роботи з облаштування укриття. На сьогодні вони вже на завершальній стадії.
Фактично так склалося, що на, на сьогоднішній день в даному закладі відсутнє було жодне укриття, а для того, щоб забезпечити перебування тут діточок, необхідно було створити умови. Було прийнято рішення от адміністрації, що із, фактично із старого підвала зробити укриття. Це роботи майже з нуля, тому що його розібрали повністю до основи, залили, відбудували і стіни частково, і фактично повністю нове перекриття. Все це здійснювалося за рахунок обласного бюджету і знов-таки не без допомоги спонсорської допомоги наших підприємців.
У нас це погреб для зберігання сільгоспродукції був. Але нашою комісією було визначено, що це, цей погріб може служити як найпростіше укриття. Але в цьому погребі було перекриття із цегляне. Коли приїхали представники Де Ес Ен Ес, то сказали, що таке перекриття не годиться. І замінити його на желізобетон, перекрити його желізобетонними плитами. Тоді ми і звернулися із таким проханням до управління освіти, і управління освіти виділило нам необхідні кошти для його поточного ремонту.
З облаштуванням укриття допомагають і підприємці, розповідає директорка.
З допомогою представників Линовицької, Линовицького цукровика допомогли нам зняти весь, всю землю і зняти перекриття. Власними силами нашого закладу всі працівники убрали все це, що впало всередину. Ми привели його до порядку, і на сьогоднішній день вже у нас покладені плити і залишилося тільки залити бетоном зверху цієї плити, бо плити слугують як опалубка для бетону.
І потім вже будемо засипати землею, буде воно готове. Провести світло ще треба буде сюди.
Загалом в Удайцівському спеціалізованому загальноосвітньому закладі здобуває освіту сімдесят два учні. Серед них вихованці з інвалідністю, дітки-сироти та позбавлені батьківського піклування. Педагогічний, медичний супровід та обслуговування вихованців закладу здійснюють сімдесят дев'ять працівників. Територія Удайцівського центру складає дев'ятнадцять з половиною гектарів.
У нас є власний сад, у нас є власні городи, які обробляємо ми і вирощуємо і картоплю, і буряки, і гарбузи, і все-все, що необхідно для нашого господарства невеличкого, яке в нас є, і для наших діток. От у нас на сьогодні іще е, ну, не вспіли ми через погодні умови викопати картоплю. Ну, я думаю, це не тільки ми не вспіли. Багато є і людей у селі ще не вспіли, бо не дають погодні умови заїхати трактором. У нас на сьогоднішній день ще не викопано п'ятдесят соток картоплі.
Ого.
І картопля все дуже гарна. Гарбузи, ось ми йтимемо, ви побачите їх іздалеку, скільки їх там наче насипали із прицепа,
Пріоритетом у діяльності закладу є поєднання процесу навчання дітей з проведенням корекційно-розвиткової роботи, а також наданням реабілітаційних послуг. Для цього в Удайцівському центрі функціонує клас соціально-побутового орієнтування, а ще бібліотека, спортивний зал, кабінет психолога, логопеда, соціального педагога та кімната релаксації. Вихованці допомагають і по господарству. Хтось любить працювати на городі, а хтось біля тварин. До речі, кінь граф, кози та вівці вільно прогулюються територією закладу, даруючи радість та заспокоєння. Окрім землі та тварин, на території центру є теплиця, а ще апі-будиночок.
в якому проводимо ми заняття із апітерапії. Ну, там треба, щоб спали, але наші дітки просто приходять там, гуляють, тихенько сидять і дихають парами меду, і заспокоюються.
Щойно ремонт укриття в Удайцівському центрі буде завершено, вихованці зможуть повернутися до рідних стін закладу.